Нас із вами чекає ансамбль домристів. Пані та панове, оплесками, будь ласка, давайте вже будемо підтримувати. Ансамбль домристів запрошується на сцену. Ансамбль має просто фантастичну, як на мою думку, назву. Він називається «Малі». Тому давайте ще оплесків, будь ласка. Перші місця на всеукраїнському конкурсі «Барви Полтави», обласному конкурсі ансамблів «Музичний калейдоскоп». Керівники Валентина Кириленко та Наталія Ольховська. Ансамбль домристів «Малі», Градеські, Морозиво. Браво, коли знову і знову захоплюєшся з однієї сторони, з іншої сторони переконаний. Ваші оплески, ваші очі, ваші посмішки – це кращі, кращі взагалі коментарі, які можна придумати. Дякуємо ансамблю домристів «Малі», дякуємо учням, керівникам, дякуємо концертмайстеру за допомогу. Ну а взагалі, не пам'ятаю, хто саме сказав, але було дуже цікаве порівняння про те, що по суті, знаходячись в оркестрі дитячому чи в дитячому ансамблі, діти, в принципі, вперше як вивчають демократію, коли ти маєш слухати інших, але маєш виконувати свою партію. Ну, щодо дитячих ансамблів оркестрів, тут іще разом з музикою вивчаєш і терпіння, і дихання, зосередженість. Викладачі тренують залізні нерви разом з концертмайстерами. Ну а просто зараз на сцену підіймається естрадний ансамбль. Оплески, будь ласка.
Доки підключається ансамбль у складі Ілля Дацько, Аліса Оздал, Владислав Дігтяр та Анастасія Ніколайчук. Лауреати обласного конкурсу «Веселкові акорди», керівник ансамблю Ольга Шевченка і музичну композицію «Стратосфера» ми з вами почуємо невдовзі. Давайте ще раз нагадаємо, о, оплески — це взагалі прекрасно, боже мій. Це, знаєте, як в інтелігентній компанії, ми домовляємося з вами одразу. Відчуваєте найменшу нагоду подарувати оплеском музикантам, даруємо, не відмовляємо собі в цьому задоволенні. Ну, а я зайвий раз хотів нагадати, що у нас винятково тільки живий звук. Отже, естрадний ансамбль «Стратоваріус Стратосфера».
Ваші оплески. Тільки давайте, це були оплески як на е, звітному концерту. Дайте оплесків як на рок-концерті зазвичай.